Всім привіт! Це канал Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати серветку. А, зараз вже буде двадцять шостий рядочок. Так, починаємо ми ще в цьому ряду так, як було і до цього декілька рядів. Да? Тобто заводимо гачок за повітряні петлі підйому, в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, плюс дві повітряні петлі підйому. І тепер пров'язуємо ще три рельєфні стовпчики з одним накидом. Так. Далі в нас сім повітряних. Так, і в'яжемо знову рельєфні стовпчики. Я, мабуть, зараз камеру вимкну, а ви пров'яжіть самі всі оці чотири фрагментики, да? І між ними, між цими стовпчиками по, по сім повітряних. Так, пров'язала я всі чотири групи стовпчиків, між ними по сім повітряних і рухаюся далі. Набираю знову сім повітряних. І тепер е, ось цю арочку, яка в нас е, між стовпчиками рельєфними, я пров'язую рельєфний, ой, пров'язую стовпчик без накиду. Після цього ще три повітряні і йду далі. Пропускаю наступні два стовпчики і починаю в'язати з третього. Тобто я пропустила один елемент, він у нас уже завершився. І буду в'язати далі. Так, два стовпчики пров'язала, дві повітряні, тепер чотири стовпчики. Дві повітряні, знову чотири стовпчики.
Дві повітряні і ще два стовпчики. Так, ось так. Тепер три повітряні. Переступаємо через два стовпчики і з'єднуємося під арочку з двох повітряних. Далі сім повітряних. Так, і переходжу до рельєфних стовпчиків. В'яжу рельєфні стовпчики, це вже я вам показувала. Це ви знаєте все, що тут треба робити. Тому я вимикаю камеру і чекатиму вас на початку наступного рядочка. Все, дов'язуйте. Завершили двадцять шостий рядочок і переходимо до двадцять сьомого. Так, в цьому рядочку в нас вже не будуть такі смужечки йти із рельєфних стовпчиків, а ми зробимо зараз наступним чином. Переходимо, як звичайно, під повітряні петлі, в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, плюс дві повітряні і в'яжемо ще один рельєфний стовпчик на основі наступного стовпчика. Так, далі у нас три повітряні, і на основі наступних двох будемо робити два рельєфні стовпчики із спільною вершинкою, тобто пров'язали один не до кінця і починаємо в'язати другий. Також не до кінця його дов'язуємо і пров'язуємо тепер все разом. Так, тобто у нас ось такий елементик вийшов. <clears throat> Ідемо далі, набираємо сім повітряних і переходимо до наступних, <clears throat> до наступних стовпчиків. Тут так само в'яжемо два рельєфні стовпчики спільною вершинкою. Ось так. Три повітряні. І знову два рельєфні стовпчики із спільною вершинкою. Ось так. Далі знову сім повітряних і робимо те саме з наступними двома фрагментами. Камеру відключаю, дов'яжіть самостійно. Так, завершила я всі чотири фрагментики і йду далі. Набираю сім повітряних.
Так, і переходжу відразу до ось цих стовпчиків. Тобто в нас тут були ще повітряні, да, і стовпчик без накиду, і ось перші рельєфні стовпчики, які ми в'язали в попередньому рядочку. І звідси ми оце і в'яжемо. В'яжемо два рельєфні стовпчики, дві повітряні, тепер чотири рельєфні стовпчики. Тепер дві повітряні, <clears throat> знову чотири стовпчики, <clears throat> дві повітряні і ще два стовпчики. Так, ось така у нас історія. Тепер сім повітряних після останнього стовпчика. І переходимо до в'язання стовпчиків, двох стовпчиків із спільною вершиночкою. Три повітряні і знову два стовпчики з спільною вершиночкою. Так, і продовжуємо таким чином до кінця рядочка. Так, завершили ми двадцять сьомий ряд, переходимо до двадцять восьмого. І що я вам хочу сказати, що у нас тут майже все те ж саме, що було і в цьому ряду. Єдина зміна – це ось у цьому елементі, з якого ми будемо починати. Переходимо під арочку з трьох повітряних, піднімаємось на дві повітряні, робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом. Тобто у нас вийшло ніби два стовпчики з спільною вершинкою, але вже звичайних нерельєфних. Да? Далі три повітряні і в'яжемо знову те ж саме під цю ж саму арочку, тобто два стовпчики із спільною вершиночкою. Тепер у нас сім повітряних, І під наступну арку робимо те ж саме. Тобто два стовпчики із спільною вершинкою, три повітряні і знову два стовпчики з спільною вершинкою. Ось так. Так, і е, зробіть те ж саме над двома іншими фрагментиками. Так, пров'язала я всі чотири елементики. Іду далі, сім повітряних. І переходжу до в'язання рельєфних стовпчиків. Тут все те ж саме, що було в попередньому ряду. Тобто два рельєфні стовпчики спочатку, дві повітряні, тепер чотири стовпчики, дві повітряні, знову чотири стовпчики, дві повітряні і тепер два стовпчики. Ось так. Далі сім повітряних буде. Так, і переходимо до в'язання двох стовпчиків спільною вершинкою. Тепер три повітряні і знову два стовпчики з спільною вершиночкою. Так, і йдемо до кінця рядочка. Переходимо до двадцять дев'ятого ряду.
Так, в кінці рядочка ви з'єдналися у вершиночку стовпчиків без накиду, і звідси ми починаємо роботу. Набираємо сімнадцять повітряних петель. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Приєднуємося до наступної вершиночки. Ось так. Тепер набираємо п'ять повітряних, підхоплюємо дві попередні арки, точніше арки двох попередніх рядів, да? І пров'язуємо стовпчик без накиду ось таким чином. Знову п'ять повітряних, з'єднуємося у вершиночку наступного стовпчика і знову в'яжемо сімнадцять повітряних. Так, з'єднуємось <clears throat> у вершиночку наступного цього елементика. Так, і далі знову набираємо п'ять повітряних. Так, підхоплюємо дві арки, пров'язуємо стовпчик без накиду і знову п'ять повітряних. Так, з'єднуємося в вершиночку стовпчиків, да? І в'яжемо знов сімнадцять повітряних. Дов'яжіть самостійно ці два елементи. Я зараз камеру вимикаю, потім підключуся, як буде все готово. Так, пров'язала я всі потрібні елементи, з'єдналася відповідно ж у вершиночку стовпчика, стовпчиків, і тепер набираю сім повітряних. Так, і йду в'язати рельєфні стовпчики. Рельєфні стовпчики у нас тут усі, що були в попередньому ряду. Тобто в'яжу два, дві повітряні, в'яжу чотири, дві повітряні, знову в'яжу чотири, Дві повітряні і ще два. Ось так. Тепер сім повітряних. З'єднуюся в вершиночку стовпчиків спільною вершиночкою, да, і далі в'яжу все те, що я вам вже показала. Так, дов'язуйте рядочок до кінця, повертайтесь на початку наступного. В кінці рядочка ми пров'язали останні сім повітряних, да, і з'єднуємося з початком ряду, тобто з вершиночкою стовпчика, двох стовпчиків спільною вершиночкою. Пров'язуємо сюди рельєф, о, звичайний стовпчик без накиду, і це буде в нас уже першим стовпчиком тридцятого ряду. Так, тобто перший стовпчик у нас в'яжеться у вершиночку стовпчиків спільною вершиною попереднього ряду. Тепер в'яжемо під арку двадцять один стовпчик без накиду. Так, так, тісненько воно у мене вміщається, але якраз, якраз так, як треба. Так, ось так. Тепер наступний стовпчик у нас в'яжеться у стовпчик попереднього ряду. Так, не видно. Ще раз показую. Ось цей стовпчик, який у нас в'язався у вершиночку двох стовпчиків спільною вершинкою, да? Ми сюди пров'язуємо ще один стовпчик. Так, після цього у нас вісім повітряних.
Тепер стовпчик без накиду в'яжемо знову ж таки у стовпчик, який у нас у вершиночку стовпчиків двох спільною вершинкою пров'язаний, і починаємо знову в'язати двадцять один стовпчик без накиду під арку. Я вимикаю камеру, тому що це не потрібно десятий раз показувати. Так, пров'язали всі чотири елементи. І далі набираємо сім повітряних, як і раніше в нас було. Так, і в'яжемо тепер рельєфні стовпчики, тут все без змін. Дві повітряні, тепер чотири рельєфні стовпчики. Дві повітряні, знову чотири рельєфні стовпчики, дві повітряні і ще два рельєфні стовпчики. Тепер сім повітряних. В'яжемо стовпчик без накиду у стовпчик без накиду попереднього ряду. І починаємо в'язати стовпчики без накиду на арці. Так, ось такий рядочок у нас. Дов'язуйте його до кінця і а, переходьте до наступної частини, тому що цю частину я вже завершую, а в наступній ми з вами вже завершимо і серветочку. Все, до зустрічі!